Ви прийшли в гараж хаб, це публічна майстерня. Насправді все сталося так, що ми починали, коли вчилися в університеті на фізико-технічному факультеті, і нам дуже подобалась фізика, і ми займалися цим дуже довго. В університеті дали свою лабораторію, і це була така кімната з обладнанням якогось там 85-го року, яке нам, насправді не можна було навіть чіпати, і нам просто дали 4 стіни, стелю та підлогу, і все. І у 2014 році ми посіли друге місце на міжнародному турнірі фізиків. Це достатньо таке престижний рівень, але ми програли Франції в фіналі. Коли ми повернулися з того турніру з Швейцарії, то ми зрозуміли, що так не може бути далі, що нам потрібен якийсь свій простір, нам треба, щоб нас вахтерша не випихувала з лабораторії о 10-й вечора. І ми почали шукати своє приміщення, але це було дуже дорого, в нас не було ніяких грошей, окрім своєї стипендії. І нас було лише четверо, і ми орендували один гараж. Це було таке незалежний простір, в якому ми займалися цією самою фізикою. І ми вирішили, що на базі цього гаража ми будемо далі готуватися до наступного міжнародного турніру, що ми і зробили. Ми виграємо регіональний етап, ми виграємо національний етап, ми їдемо в тому році, в 15-му це була Варшава, на міжнародний турнір фізиків, і ми займаємо там перше місце. Ми повертаємося, у нас є кубок. Тобто ми виграли найпрестижніше змагання командне змагання для студентів у світі з орендованого гаража. І повертаємося з цим кубком, ось тут він стоїть.
Ми з нього лампу зробили.
Ми зробили з нього лампу, тому що сенсу більшого ніякого від нього немає, тому що коли ми повернулися, університет був дуже такий супер excited з того, що о, ура, міжнародне змагання, фізтех чемпіон міру і так далі. І це було класно. Тобто ми розуміємо, що для університету це таке велике досягнення. Потім з'явилися деякі проблеми, і так чи інакше за наступні декілька років ми відійшли від університету. Як один з кейсів, ми втратили свої стипендії в тому році, коли виграли міжнародний турнір, тому що це потребувало від нас дуже великої концентрації саме на цьому змаганні, і ми не могли просто відвідувати пари. Університет перестав бути для нас таким авторитетом, до якого треба просто приходити і витрачати все своє там студентське життя саме на навчання. Плюс у нас вже був тоді гараж, це такий простір, де ми могли самоактуалізуватися через технології, і ми продовжили це робити. І за наступні 2 роки один гараж перетворився на 2, на 3, на 4.
Ми познайомились.
Ми познайомилися з Дімою, так, він до нас приєднався, Діма архітектор.
Так, я закінчив навчання через силу, і я теж шукав місце, де я можу Використати свої знання на практиці. Я почав шукати свою майстерню, зустрів хлопців. Ми посиділи, послухали музику, випили пиво. Рішили, що я до них переїжджаю. Ми зняли відразу ж третій гараж. Вони мені допомогли, ми зробили там підлогу, пофарбували стіни. Ми займаємося дуже великою кількістю різних речей. Коли до нас приходять люди, вони питають: ага, ви робите речі з фанери. Потім вони бачать металічне якесь обладнання і такі: ага, ви робите речі з металу. І ми їм кажемо, що ми робимо будь-що, тобто, як кажеться, the sky is the limit. Але для того, щоб вмістити це в невеличке приміщення, нам потрібно було дуже багато подумати. До нас приходять люди, кажуть, ми хочемо стати резидентом, ми з ними спілкуємось, розуміємо, що вони дорослі, адекватні люди. Вони проходять короткий курс техніки безпеки і все, ми їх випускаємо в майстерню, кажемо, якщо ви чогось не вмієте, ми вас навчимо і можемо проводити їм додаткові курси.
Гараж Хаб – це, по-перше, ідея того, що будь-хто з орендованого гаража може почати робити те, що йому подобається, і довести це до якогось рівня, коли це не є просто хобі. А по-друге, що це може також паралельно стати не якоюсь там структурою, яка незрозумілою, яка є недоступною, бюрократизованою і так далі. Це може стати справжньою соціальною платформою, яка може творити зміни в суспільстві. Ми не кажемо, що університет – це погано. Ми просто кажемо, що, на жаль, зараз такий контекст, що університет не виступає цим третім простором, де можна займатися тим, що тобі хочеться. І коли є така ніша, коли є такий вакуум, то це досить нормально, що з'являються люди, які цей вакуум заповнюють. Для того, щоб тренд якось запустився, треба, щоб були якісь локальні агенти змін, які ці тренди використовують, які ними живуть, можна сказати. І мені здається, що ми це робимо тут. Якщо ти працюєш в IT, то це значить, що ти секс-символ, правильно? Тобто це і є та сама штука. З інженерією йде те саме, але десь на 10 років пізніше. Зараз ми живемо в той час, коли можна власноруч зібрати обладнання, яке управляється комп'ютером і робить достатньо прикольні речі, які можна запустити в космос просто. І це може зробити будь-хто, навіть студенти в орендованому гаражі. Ми не є якась країна третього світу. У нас класні фахівці, у нас класні люди, які можуть своєю головою створити унікальні речі. У нас є в Україні стартапи, у нас є в Україні Досить класні технологічні проекти. Треба просто, щоб суспільство розуміло цінність інженерії, щоб батьки не відмовляли своїх дітей йти на інженера, тому що нема що потім робити. Але це вимагає і інфраструктурних змін, це вимагає і ще багато інших таких речей, які вже йдуть далі. Але, по-перше, що треба зробити, цю стіну треба проламати, треба зробити, щоб люди хотіли ставати інженерами. І це робиться саме тут.